Масований ракетний обстріл. вісімдесят чотири ракети випустили російські терористи під час п'ятигодинної повітряної тривоги по Україні. п'ятнадцять з них по Львівщині. Сім, як повідомив начальник Львівської ОВА Максим Козицький, збила П П О. Рашисти гатили по енергетичній та критичній інфраструктурі.
Провели нараду з екстреними службами, іде робота з відновлення електропостачання. До кінця цієї доби дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків міста Львова буде відновлено електропостачання, також йде робота з відновлення електропостачання по районах області. Надалі є проблеми в Золочівському районі і в Стрийському районі, але будуть, надіюсь, вирішені на протязі цієї доби. Буде відновлено електропостачання, з ним і водопостачання. Зараз вже почали відновлюватись роботи операторів мобільного зв'язку. Екстрена служба медичної допомоги працює в штатному режимі, послуги медичні повністю надаються, всі лікарні забезпечені дизельними генераторами, госпіталізація хворих проводиться, планові операції обмежені. На даний час медицина повністю працює.
Водночас влада попередила про ймовірні перебої із системою оповіщень. Містом їздитимуть автомобілі з гучномовцями. До слова, школи перевели на дистанційну форму навчання до кінця тижня. Більше подробиць розповімо вам в ефірі телеканалу «ПравдаТУТ Львів» уже завтра. Не пропустіть.